А як от людям святкувати Великдень з тими цінами, які сьогодні, з тими доходами, які в людей є? Та люди вже в АТБ ходять як на екскурсію. Ну бо сьогодні собі купити кошик, собі купити паску, ну це вже складно дуже багатьом людям. Як будуть святкувати Великдень родини, які мають маленьких дітей, а тим більше багатодітні родини, коли на дитину виплата до 3 років 860 гривень на місяць? Там хтось сміється гучно в залі, в когось є інші справи, я так розумію, щось є про що посміятися. Не знаю, що смішного, 860 гривень на місяць, на дитину виплата на місяць. Ще раз, 860 гривень. Як будуть ці родини святкувати Великдень? За рахунок чого? Як будуть святкувати Великдень наші курсанти, які отримують 2,5 тисячі гривень стипендію, молоді чоловіки, майбутні офіцери? Обмежено придатні, виведені поза штат, 700-800 гривень зарплата. Вчителі – 7-8 тисяч гривень. Бібліотекарі, працівники Укрзалізниці з ганебними, мізерними зарплатами. Як вони будуть святкувати Великдень? Ви, депутати, про це подумали?